Теми моїх відео вражають актуальністю. Віталій Козловський. Що ви про нього знаєте? Віталій народився у Львові у 1985 році, з юності займався танцями, навіть співпрацював з Русланою Лижичко. У 2002 році потрапив на програму «Шанс», де став переможцем сезону. У 2007-му разом із Антоном Савлєповим з гурту Quest Pistols та Безіменним Божим Сином Віталій сформував мій смак на чоловіків. Пізніше, у 2012-му, зі скандалом розірвав зв'язки з продюсером Ігорем Кондратюком, через що не може виконувати старі пісні, які, скоріше за все, у вас з Віталієм найбільше і асоціюються. Зараз Віталій служить в ЗСУ, за що йому величезний респект. Приємні спогади пов'язані з піснями «Шекспір напишет не про нас» чи «Небо плаче грозами», а хореографія «Красоти разлуки» досі здається чимось грандіозним.
Выдумал тебя, красота разлука, разбей свои медали. Я просто выдумал, ты не мечта, а кукла. Красота разлука, мы от вранья устали. Сотри мой телефон, я зря выдумал тебя.
Досліджуючи ранню творчість Віталія, у мене виникло два питання. Перше – хто придумав у 2002 році одягнути його як емо-боя для виступу з піснею «Чорнобривці насіяла мати»? І що насправді відбувалося з виконавцем всі ці роки? Почалось все якраз із чорнобривців. Віталій відразу попав в образ романтичного героя, який мав приваблювати жіночу аудиторію. Нехитрі пісні про любов, томні погляди і, господи боже мій, ці костюми – все це мало працювати на жінок трохи молодших за аудиторію Стаса Михайлова і успішно працювало. Симпатичний Козловський вмів гарно рухатись, виглядав свої ролі максимально органічно. Зараз складно знайти точні дати випуску всіх пісень і до якого альбому вони входять, проте помічається певна тенденція. Де Віталій ще з довгим волоссям, приблизно до початку десятих, він виглядає органічно. Там, де починаються експерименти з зачісками, діло стає дуже погано.
Because tonight will be the night that I will fall for you over again. Don't make me change my mind.
Чим далі в ліс, тим більше образ виглядає карикатурно, а музика пласкіша. Наприклад, так звучить і виглядає Віталій на початку.
Небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів.
Так, в кінці.
Не боюсь я тебя любить, не боюсь с ума сходить.
От мысли той, что жизнь с тобой готов я разделить.
Рівненська газета «Ого», як єдине надійне джерело, якому я довіряю справу Віталія Козловського, запропонувала список пісень, які заборонено співати артисту через авторські права. Окрім відомих композицій, є й такі пісні, які знайти важко або взагалі неможливо. Проаналізувавши список, я дещо помітила. Список іде в алфавітному порядку. Перші пісні англійською. Частина з них переклади вже відомих хітів, але «Пронто» та «Waterfall» – оригінальні треки. З останнім Віталій подавався на Євробачення. З початку списку кириличних пісень, будемо називати їх так, починається щось справді дивне. Список видається якимось посланням, і спочатку мені здалось це збігом, проте чим далі, тим більше паралелей я бачила. Весняний шепіт листя. Тома. Где-то далеко. Дождь стучит в окно. Думай лишь о том. Далі логічний зв'язок трохи зник, і наступна пісня називається «З тобою», тож мені стало дуже цікаво, про що ж пропонує думати нам Віталій. На Ютубі я знайшла лише коротке відео, де Віталій виконує цю пісню, в якому майже не чути слів. Певна Настя в ВК публікує лише короткі відео з Віталієм по декілька секунд, хоча відео в прекрасній якості, залиті вони ледь не 20 років тому. Збіг? Можливо. А можливо, послання. Отож, нехитрим способом я знайшла текст цієї пісні. Знову весна. Окей, нехай збіг. В наступних назвах пісень Віталій конкретно практикує свої навички використання наказового способу в українській мові, пропонуючи загадати, залишити йому, в кінці запитуючи містичного адресата «Знаєш? Сосав?» Блок цих п'яти пісень, насправді, не дивлячись на алогічність, все ж формують чітке повідомлення. Наче в квітах для Елджернона ліричний герой, звертаючись короткими, примітивними формами, несе важливе філософське повідомлення. Відчуття, наче Віталій просить нас допомогти йому, щось зробити для нього, проте він сам не знає, не пам'ятає, що ми повинні зробити. Блок пісень на К та Л мене максимально повеселив піснею, присвяченою Камерон Діас або місту Камерон в Америці, або ж чомусь, що я не змогла нагуглити. Але досліджуючи цю пісню, слово «Камерон» для мене втратило будь-яке значення. Ліричний герой тут починає своє нічне життя, примірявши образ Казанови, як його назвала його кохана в пісні «Казанова». Він подорожує містом Камерон, тусуючись королевою ночі, але розходиться з нею, повертаючись до ідеалів моногамного кохання та приборкавши лавину почуттів.
Так, ця трансформація героя надто очевидна. Та ми не звертаємо увагу на очевидні сенси, які може побачити будь-який дослідник Віталія Козловського. Ні, ми подивимось значно глибше. Кінцеві літери цього блоку питань формують вираз ані асаї, відсилаючи до чудотворних ягід асаї. Пізня творчість Віталія Козловського етапу Кондратюка чомусь часто відсилає до екзотичних подорожей. Так, наприклад, в пісні «Не боюсь» зображені романтичні почуття до індуски. Ще є пісні, де екзотичні образи виконують більш другорядну роль. Відчуття, наче Віталій щось шукає. Пошук чудотворних ягід, подорожі. Так, ліричний герой не виходить з образу, проте питання, які він задає, прохання, які лунають з пісень,
Била ти мої всі почуття.
Допоможіть мені, будь ласка. Я не можу вибратися.
містичні відео, що наче поза часом і логічним розвитком технологій. Що тут відбувається?
Мир станет лучше, хоть это не вредно. Надо любить, не боюсь, не моя, небо плаче. Нема неба.
Окей, це вже складно трактувати як збіг. Невже ліричний герой Козловського з минулого застряг в попсових піснях і, шукаючи хоч якогось виходу для себе в містичних ягодах та древніх посланнях, намагається побудувати кращий світ в маленькому куполі, в якому живе, проте руйнує все? Невже після руйнації Козловський стає на нове коло подій, лишивши пошуки правди позаду, не розуміючи, чи це сон, чи реальність? Хто він, Віталій Козловський? І де він справжній? Віталій хоче вирватися з цього маленького світу, проте якась частина його просить лишитись. Наступні пісні Віталія виглядають як боротьба з собою в буквальному сенсі. Якась частина його всіма силами намагається вирватись, якась же наказує.
Только рядом, только рядом. Ремикс.
Цикл Віталія Козловського доходить кінця. Зимою, холодною ніччю, він тікає від того себе, який тримає його в цій петлі, проте повертається в цикл. Весною. Складно сказати, на якому етапі петлі вперше зустрічається злий Віталій. І хто цей злий Віталій? Можливо, альтер-его, що пройшло вже багато циклів і розчарувалось. Складно сказати, хто така Настя ВК. Можливо, це я. Можливо, Віталій. Можливо, Ігор Кондратюк. Проте точно зрозуміло, що Віталій Козловський пройшов величезну трансформацію, позаду лишивши великі перешкоди, можливо, таємниці, а можливо, навіть самого себе. Отож, дякую, що додивились, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. Дівчина колишнього тепер відписалась, буду менш акуратною щось писати. Також пишіть коментарі, цікаво почитати, і не приймайте все серйозно.